Всім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. Дві посилки до мене приїхало. Одна в дорозі ще, і чомусь вона відправилася пізніше і прибуде тільки завтра. На митниці ще три посилки і попросили документи. І вже пройшло цілий місяць, коли мене останній раз просили, тому я навіть здивувався трошки, але в принципі, думаю, було такі моменти, що по <laughs> три посилки підряд перевіряли, а тут цілий місяць мене був, можна сказати, перекур, так що я скинув всі документи, поки цим всім зайнявся і через це записую, зараз майже восьма година вечора. Трішки пізно, <laughs> після робочого дня. Одна посилка під замовлення суто, там небагато, і одна дуже прикольна, напевно, дещо собі лишу, але більша частина з того буде на продажу. А та, що посилка вже завтра приїде, я її не буду відкривати і почекаю, коли приїдуть посилки ті, що на митницю попали. На митницю попали е, лот Форсажа, лот Хонд і попала Феррарі, <laughs> яка собі в колекцію. Ну, там все чітко, так що очікуємо, коли вона просто прибуде до мене і все. Я надіюсь, брокер попаде непоганий і він мені все бистренько оформить. Просто пізно скинули. В принципі, я б і раніше і не, не зміг би їм скинути. Так, тут ось так все попаковано. Тут декілька штучок. Е, візитівка. Мені здається, цього продавця вперше купував. Дуже приємно, дрібниця, яка піде, яка піде до моїх бумажок. Треба акуратно, я за останні посилки двічі порізав пальця. <laughs> І через те потрібно бути таким. Скорчин скутер ось такий. Мотоцикл. Прикольно. До речі, непоганий такий форм-фактор для мотоцикла упаковки. Типу, прикольно. Можливо, для зберігання трошки незручно буде. Але якщо ось так, для того, щоб подивитися весь мотоцикл з усіх сторін, досить непогано. Ну, низ не видно. Ну, якби і не страшно. Так. Ну, запакував надійно. Так що треба бути. Я знов загубив ножик. Коротше, як завжди, раз покористувався і знов загубив. Ось так. Так, це щось. Карта світу. Е, чекайте, кіт. Так, кіт під дверима і починає мяукати. Мусив запустити. Так, ось такий мотоцикл. Тут ніби карта світу, ніби щось таке. Ну, цікаво. Також це скорчен, так.
Так. Цікава тема мотоцикли, звичайно. Hot Wheels, можливо, вони не настільки деталізовані там, але взагалі цікаво. Тобто люди, які їх збирають, це... У мене їх тільки B M W і там декілька мейнів. Так, далі ось такий. Ну, хорош. Це ось такі, що там були. Прикольно. Таке незвичне. Дуже цікаве. Тому. Так. І ще один Lexmark. Lexmark. До речі, там, хто там писав за мій англійський. <laughs> Дивіться, об'ясню раз і не буду п'ятнадцять разів повторювати. Я вчив французьку одинадцять років. шість в школі, п'ять в університеті. Я англійські слова не знаю. Як пишуться і читаються французькі, я трішки розбираюся, хоч це було дуже давно. І тому мій англійський на рівні, ну, ну мене дитина, напевно, краще знає англійську, чим я. Так що, якщо я щось неправильно вимовляю, ну, не обіссудьте. Типу, я parle le français. <laughs> Так що ось так. Не ріже, ріже комусь вухо, можете дивитися без відео, а можете взагалі не дивитися. Так що ось так. І ще ось такий набірчик. Тут, до речі, щось цікаве. Е, щось з Matchbox. Тема Кока-Коли, але моделька в Соня. Але моделька в більшому розмірі один сорок три, здається. Хопа. Ось така штука. Ну так, вона типу не в ідеальному стані. Така трошки заюзана. Але ось така Coca-Cola Style. Ні, ну, типа так десь отак поставити, то можна. Забув чувачка. Так. Ось так. Все, коротше, це було під замовлення. І зараз покажу лот, що я взяв. М, типа на продаж. Типу. Але, типу, і, напевно, щось собі лишу. Так, зараз я відкрию, щоб не, вам не різало звук. Тарам, до речі, або це нова коробочка, тому що таких не було. Немає тут. Все, мене кіт пішов по ящиках.
Зараз покажу. Ну, коротше, все видно. Ящик, упаковка, оце все, що мені цікаво. Бля, ножик тупий. Таким ножиком і... Рам-пам-пам. Так, давайте я трошки отак в бік. Буду тримати інтригу. Так. Тримаю інтригу. Porsche R V B. Ціла. Фух. <laughs> Я, ну, типа, пакунув як-небудь. Типа, просто поклав пупирку, не пупирку, а проста бумага. Ось такий R V B Porsche. Офігеть, він класний. Чекаю білий ще. Так, далі. R V B Porsche. Цілий, я довольний. Все, це я, напевно, собі лишу. Так, далі. Ще ось такий силует. Porsche дев'ятсот тридцять п'ять сімдесят вісім. І тут попереду сімдесят вісім, ніби номер телефона чийсь. Ну, гарно, цікаво, прикольно. Але це ж... А, це ж вони з однієї серії. Чо? Може, бачите, що зацепився. Класний, ну чорний, понятно, це хорош. Блін, все, дуже ч-, хочу білий, білий, просто космос. М, Далі ось такі дев'ятсот тридцять чотири і п'ять. Вона, може, є мейновий такий. До речі, карта тут дуже цікава, так воно, не знаю. Ну, напевно, так і має бути. Це, напевно, так. Я без поняття, як вам об'яснити. Ну так, да, це, в принципі, так само, як і на якійсь там B M W M три, де ззаді отакі штуки поробили, воно ніби виглядає так. Так, далі триста п'ятдесят шість Outlaw. Ні, норм. Норм. І, до речі, це тринадцятий, це якби типу з ранніх. Е, ой, тут він з Skyline ішов, до речі. Із, із таким Nissan. Ось тут тріщина.
Чесно, аби не просто не зацепився, я б і не побачив, тому що так візуально, ну, нема до чого доколупатися. А, це ще й Момо. Пф, хорош. Ну, прикольний, типа. Дійсно прикольний. Карта дуже гарна. Хорош, хорош, супер. І ще один. Все, коробка пуста, папірок більш не було. Коробку віддаю котові. дев'ятсот шістдесят два Fleet Flyer. Ну, це в ідеальному стані. А, це ж Fleet Flyer, це ж таке саме, як і... Ой, Supreme. Взагалі вже голова не варить, треба закруглятися і йти відпочивати. Ось такі. Типу ось так. Тут на продажу буде ось так. Типу, ну, це я просто не хочу продавати. Просто залишу собі. Типу, воно є дороге. Так що буде в мене в колекції краще. І ось такі все. От під замовлення. Porsche, Porsche, Porsche. шість моделей. Напевно, більше там і не було. Напевно, шість і було. Так, напевно, все вірно. Е, на продажу тільки Team Transport і оцих дві. По цінах не знаю, треба глянути, що воно плюс-мінус вартує. Ну, завтра вже не буде відео, тому що, ну, не встигне розмитнитись, митниця у нас не працює до... Вони, якщо ти скидаєш після обіду, вже воно розглядається на другий день. Якщо ще до обіда скинув, то вони ще можуть розглянути це і відправити в той же день. Так що... А тим більше, аби написав персонально брокер мені, то було б краще з ним спілкуватися, ти б скинув би і все. А так ти написав просто в загальний, на загальну їхню пошту, а там, коли до них черга дойде, то це, тобто, буває дуже добре, зручно, коли пише відразу персонально брокер до тебе. Ось такі відео, такі модельки, кайф, просто супер кайф. Чекаю білий. Білих теж візьму два-три. Просто дай, дайте тільки ціну трошки дешевшу і можна для себе в колекцію. Це єдиний Porsche. А я ще маю Кіберпанк, ну, взяв чисто із-за того, що, ну, бля, він у всіх є, я, ну, так вирішив собі нього взяти. Хоча по факту мені, крім карти, там нічого не подобається. Ну, але, ну, типа це ось цей Porsche сто процентів крутий. Дуже мені подобається ще Team Transport з ним. Дуже класний, до речі, прям дуже хороший. Було б непогано, якби ще тут Team Transport був такий, але це було б засильно жирно для мене. Так що Якщо буде можливість мене купити такий транспорт з таким Porsche, з задоволенням візьму. А так очікуємо біленький. Надіюсь, скоро буде. Так, трошки накупляв я лотів дрібних, я вчора рахував дев'ять штук. Дещо відправили, будуть як преми, як мейн, як щось старе. А, і все, в принципі, різне загальне. Так що очікуємо те, що розмитнеться, плюс очікуємо е, ті дві модельки, які я мали сьогодні приїхати, але приїдуть завтра. Там буде Ferrari і там буде дуже прикольний міц собі в колекцію. Все, підписуємося на канал, ставте вподобайку, ставте лайк. Дивіться, який класний чувак. Всім всього найкращого, всім пока-пока.